Опалювальний сезон позаду, а проблема боргів досі ні. Понад сто чотири мільйони гривень заборгували містяни комунальному підприємству «Чернівці Теплокомуненерго». Відтак тепловики наголошують на важливості вчасно сплачувати за послуги. Директор «Чернівці Теплокомуненерго» прозвітував, як минув у місті другий опалювальний сезон в умовах повномасштабної війни, з якими викликами зустрілося підприємство та як готуються комунальники до наступної зими, розповідаємо далі у сюжеті.
Їх локалізуємо і далі продовжуємо знову викопування.
Значно менші втрати теплоносія та економія енергоресурсів.
Якщо, якщо мережі витримали, іншої ділянки
Саме таким описують тепловики минулий опалювальний сезон. Стало це можливо завдяки ремонту та оновленню обладнання котелень. Так як зауважив директор Чернівці Теплокомуненерго, цьогоріч підприємству вдалося зекономити понад тринадцять мільйонів гривень на паливі та електроенергії.
шістдесят п'ять відсотків.
У рази зменшилася цьогоріч і кількість проривів тепломереж. Якщо у дві тисячі двадцять другому році їх було сто шість, то у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках лише двадцять один. Водночас найбільшою проблемою є борги населення за отримані послуги. Наразі споживачі не сплатили за тепло понад сто чотири мільйонів гривень. Відтак містян просять розрахуватися і таким чином допомогти місту підготуватися до наступного опалювального сезону.
Необхідно все ж таки розраховуватися за теплопостачання, не зволікати. Ми укладаємо договори реструктуризації, йдемо на поступки мешканцям. Тобто всі індивідуальний підхід до кожного споживача.
Зокрема, з боржниками проблему вирішують через суд.
І хотілося б все ж таки, щоб споживачі все ж таки...
Велика боргова яма утворилася у підприємства перед газопостачальною компанією «Нафтогаз», яка виникла через різницю в тарифах. Наразі він становить понад чотириста сімдесят мільйонів гривень.
Відповідно до вісімсот дванадцятої постанови шістдесят п'ять відсотків автоматично перераховується НАК «Нафтогазу». Тому фактично в підприємство залишається тридцять п'ять відсотків від суми надходження. І за, і за ці тридцять п'ять відсотків підприємство повинно сплатити заробітну плату, плату за розподіл природного газу, підготуватися до опалювального сезону, сплатити податки. Тобто, ну і відверто сказати, цих коштів не вистачає. От на, на заробітну плату вистачає, але ще ж є ще інші складові.
Поділився директор комунального підприємства і планами, які передбачають зреалізувати до початку наступного опалювального сезону.
Податки є, все ж таки є борг за розподіл.
Так, у Чернівцях цьогоріч планують замінити тисячу триста кілометрів теплових мереж до однієї з великих котелень. Відбуватиметься це за кредитні гроші від Європейського банку та обійдеться у майже шістсот сорок тисяч євро. За словами Олександра Корчунова, кредитну угоду з банком міська рада підписала ще у дві тисячі двадцятому році. Утім, у зв'язку з повномасштабним вторгненням роботи не проводили.
Ми Вели, ну, такі важкі перемовини з всіми учасниками цього процесу вже майже півроку. І сьогодні можна сказати, що вийшли на таку фінальну е, пряму, де вже підписали додаткові угоди, погодили з міжнародними консультантами, погодили, дав підтвердження на минулому тижні Європейський банк щодо продовження цієї роботи.
У майбутньому гроші для повернення кредиту частково закладуть у тариф на теплопостачання. Окрім цього, цьогоріч тепловики планують власними зусиллями замінити до двох кілометрів аварійних мереж. До слова, як наголосив Олександр Корчунов, ще два кілометри труб підприємству вдалося замінити минулого року, що дало змогу зменшити втрати теплоносія через зношені мережі на шість мільйонів гривень. Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня ТВА.